Про головне події в Харкові та області 4 листопада. Про успіхи Сил оборони на Куп'янському напрямку повідомив Інститут вивчення війни. Американські осінтери, спираючись на відеозаписи, зафіксували наступ СОУ. За даними інституту, українські війська нещодавно успішно контратакували вздовж автомагістралі Р-79 Куп'янськ-Чугуїв. У денному зведенні Генштаб ЗСУ також надав оптимістичне формулювання щодо подій на цій ділянці фронту. У Генштабі відзначили, наші оборонці успішно знищують противника, продовжуючи контрдиверсійні заходи в районі Куп'янська. Проте є й відомості щодо просування ворога. Їх опублікували аналітики групи deepstate. Вони внесли зміни на мапу фронту на Харківщині, відзначивши просування окупантів на Борівському напрямку в районі села Борівська Андріївка. Щонайменше 5 вибухів уночі пролунали в Харкові. Згодом обласна прокуратура відзначила, ворог атакував ударними безпілотниками передмістя Харкова. Прильоти зафіксували в селі Руська Лозова на Дергачівщині та селищі Докучаєвське Роганської громади. У Руській Лозовій пошкоджені житлові будинки, поранення отримали двоє чоловіків. У Роганській громаді, за даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, ворог цілив по енергетичній інфраструктурі, яка мала забезпечувати опалення. Руйнацій зазнали кілька житлових будинків. На місці цілодобово працюватиме оперативний штаб, щоб відновити теплопостачання. За даними прокурорів, у двох місцевих жителів внаслідок прильотів був гострий стрес. Також через удар по будівлі Роганської пожежної команди постраждали двоє співробітників. Російські окупанти вбили ударом FPV-дрона двох цивільних в селі Кругляківка на Харківщині. Про черговий військовий злочин росіян заявили українські десантники 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади. Захисники підкреслили, що цивільні рухалися дорогою під білим прапором. Разом із ними був собака. Внаслідок удару і люди, і тварина загинули. Що більше, ворог зафіксував свій злочин на відео, щоб спробувати звинуватити в ударі по цивільних Сили оборони України. За фактом убивства росіянами цивільних прокуратура вже почала розслідування. У Харкові відновили з 4 листопада роботу двох тролейбусних маршрутів номер 11 і номер 27. Тимчасові автобуси, які дублювали ці маршрути, припинили свою роботу. У прес-службі міськради також відзначили, що продовжили час роботи автобусного маршруту номер 206. Останній рейс зі станції Салтівка тепер виїжджатиме о 21:58 замість 21:15. Таким чином, міський транспорт поступово переводять на графік, що відповідає скороченому комендантському часу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!